Життя під вогнем. Село Мар'янське, що у Криворізькому районі, потерпає від обстрілів російської армії. Загострення хронічних хвороб та зараження крові з такими діагнозами часто військові з передової потрапляють до медзакладів Дніпропетровщини. У Дніпрі двоє спортсменів організували безкоштовні тренування з великого тенісу для переселенців.
Одна людина вбита, ще двоє поранені. Надвечір російська армія вдарила по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Деталі атаки з'ясовують рятувальники та поліція. Також в день двадцять першого вересня російські окупанти обстріляли Синельниківський район. Поцілили по інфраструктурному об'єкту та сільгосппідприємству. Протягом ночі російські війська обстріляли село Велика Костромка. Там пошкоджені кілька приватних будинків. Люди не травмовані. Вдарили і по житлових кварталах Нікополя. Там стріляли двічі за ніч. У місто впало тридцять снарядів. Поранення отримав один чоловік.
Внаслідок обстрілів у Нікополі поранено чоловіка п'ятдесят шість років. Йому була надана медична допомога. Зараз він у задовільному стані, лікується вдома. У місті пошкоджені понад два десятка житлових будинків, багатоповерхівки та приватні оселі. Також пошкодили хлібокомбінат, дитячий садок, бібліотеку, лабораторний центр та декілька магазинів.
Тоже ураган. Більше всього, що ураган. Всього я дивився в себе там в селі, то, то вона трошки в діаметрі менша.
Таким залізячам усипано більше сотні дворів у селі Мар'янське. Воно розташоване у Криворізькому районі. Це хвіст від ракети, яка прилетіла від російських окупантів. двадцять третього серпня по обіді вони обстріляли населений пункт з ураганів.
Ну, обстріл був, мабуть, часа півтора-два, це тут облажували цей наш куток. Ми були в підвалі, потім почався пожар, там у нас усе. Ми почали тушити пожар, бо в мене в гаражі стояла машина, я побоявся, що хоча б за машину. Раз вибігли, нічого, потім другий раз я вибіг, почав тушити, чую вистріл оттуда, ну, виход пішов. І я не спів, і відкрив калітку, і якраз туди був прильот. І виходить, що ми там це зацепило.
Того дня Олег отримав осколкове поранення руки та щелепи, а також російський снаряд зруйнував та спалив літню кухню та теплицю, частково пошкодив будинок. Прилетіло тоді й на подвір'я Сергія. В той час вдома була вся його сім'я – дружина та троє дітей.
У- Ударило по огороду, три вибуха было. Я вышел, посмотрел, ну, понимаю, что это уже не шутки. Я це ж открываю двери, зайти. И волной откинуло, двери вылетели. Такой по ушам, я же говорю, как хлопок был. Бух! Все, лежишь. Стою, у меня, ну, пече нога, все в крови. Двери вылетели, окон уже давно нету, мы позабивали на степлер, ну, картоном позабивали, потому что смысл тут что-то делать.
Оно сегодня целое, завтра повылетает все. Единственное, что шифер, жалко, чтобы не завалилась хата.
Чоловік отримав осколкове поранення ноги. Староста села Віктор Недря говорить, двадцять третього серпня російські окупанти пошкодили двадцять сім будинків у селі. Тоді зафіксували десять прильотів з ер ес зе ве «Ураган». Армія Росії била касетними та осколково-фугасними боєприпасами.
Після того були, звичайно, обстріли, але це був один із найбільших. Тут село практично горіло все тоді. Багато хат, десь більше, десь менше, десь, десь не село, десь бур'яни, ну село було в диму. Це був дуже, дуже сильний обстріл. Намагаємось виходити з цієї ситуації, даємо брезент, плівку, щоб оббивали. Але на сьогоднішній день люди м, дуже стурбовані тим, що підходить зима, і треба вирішувати питання вікон, скла, шиферу.
Загалом у селі пошкоджено близько сотні житлових будинків, дванадцять повністю зруйновано. П'ятеро людей отримали поранення різної ступені тяжкості, троє загинули. Однак, за словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченко, останнім часом обстрілів по території села поменшало.
Після того, як наші Збройні сили України дуже добре відпрацювали на території Херсонської області і відтіснили ворога від наших кордонів, то значно поменшало обстрілів на наших прикордонних територіях і на деяких громадах взагалі немає цих обстрілів. Найчастіше стріляють із далекобійної зброї, це ракети С триста, їхні «Іскандери», «Калібри», а ствольна артилерія, міномети, гради наразі майже немає.
З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України в Криворізькому районі шістдесят людей отримали поранення. Ще двадцять дві людини загинули. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Прошу підтримати перейменування, деколонізацію, дерусифікацію, декомунізацію. Будь ласка, шановні колеги.
Будь ласка, голосуємо за пункт чотири п'ять з поправкою депутата Петрицької.
сорок чотири за, один проти. А де ще подавались п'ять, п'ять депутатів? Чи скільки там? У нас п'ятдесят один зареєстрований.
Не голосували.
Була Шміта тепер названа на честь Степана Бандери. Рішення про перейменування вулиці ухвалили сьогодні на черговій сесії міськради. У Центральному та Шевченківському районі змінили назву шість вулиць. Ще п'ять вулиць перейменували у Соборному. Найбільше змін в Амур-Нижньодніпровському районі – дванадцять. Крім того, там перейменували озеро Московське. Відтепер воно називатиметься Плесо Ломівське. В Індустріальному районі нові назви матимуть шість вулиць. Ще шість у Новокодацькому районі, сім вулиць перейменували у Чечелівському районі, в Самарському перейменували дві вулиці. На наступну сесію перенесли перейменування вулиці Молодогвардійської. Також була внесена пропозиція перейменувати проспект Пушкіна на проспект імені Лесі Українки.
Вулиця Казакова, що поруч з Дніпровським національним університетом, нині називатиметься на честь астронавта Ніла Армстронга. Декан історичного факультету вишу вважає таке перейменування логічним.
Безперечно, у нас є і свої космонавти, і люди, які прямо причетні до космічної галузі, але ж давайте подивимося правді в очі. Зараз, коли Україна веде важку війну, їй допомагає, ну, насамперед, західна цивілізація, країни західного світу, в тому числі Сполучені Штати Америки. Ну, напевно, правильно буде якось враховувати цю допомогу, ці союзницькі відносини вшануванням.
Волонтери фонду ТАП звернулися з пропозицією перейменувати одну з центральних вулиць, вулицю Глінки, на честь Єлизавети Другої, аби засвідчити пошану Великій Британії.
Ми розуміємо, який вклад зробила взагалі вона в історію та в сучасності і в історію всього людства, і розуміємо, який Британія зробила вклад в сьогоднішню історію України, в сьогоднішні наші виклики, які перед нами стоять, і взагалі допомога військова і гуманітарна Великої Британії просто надпотужна, в тому числі місту Дніпро. Тому велика пошана від дніпрян.
Загалом у Дніпрі нові назви отримали сорок три вулиці. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Початок повномасштабної війни Михайла застав неподалік Франції. Бойовий досвід має ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тож одразу вирішив повертатися на захист України. Спочатку боронив Харківщину, згодом Донеччину.
В Донецькій області зараз там, ну так, относительно спокійно. Авдіївський напрямок. В Харківський це, я ж кажу, що Ізюм, там ті всі окружаючі села.
На передовій був би донині, якби не погіршилося здоров'я. Військовий зізнається, має хронічне захворювання печінки. Від неналежного харчування проблема загострилася.
На ізнос робили. Харчування не, не підходяще і без медикаментів, в общем, вже стан погіршився настільки, що вже ускладнення пішли, що їжу не, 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 не приймав вже організм. Ну, то есть гепатит своє діло делає.
Таких, як Михайло, у лікарні нині десятки, кажуть медики. Одні потрапляють до медзакладів із загостренням хронічних хвороб, інші – із зараженням крові через неналежну обробку ран.
У них руки все сбитые от ранений, поэтому они, естественно, инфицируются, потому что там нужна скорость быстро и, естественно, попадает в раны кровь.
И все виды инфекций, которые могут быть. И простуды, и пневмонии, и ковид может быть сейчас.
Медикиня зазначає, на її пацієнтів чекає лікування та реабілітаційний період. Втім, військові бажають якнайшвидше повернутися на передову. Долікуватися ж обіцяють після перемоги. Катерина Нічик, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.
Жителька Краматорська Валентина в черзі на реєстрацію. В Дніпро переїхала п'ять місяців тому разом з родиною. Каже, дуже хоче додому, проте поки там жити небезпечно. У центр прийшли за гуманітарною допомогою.
Ми і зразу не отримали її місяця три, потім е, на своєму районі стали місяць получати, а зараз опять не, да- не дають. Ну, якби більше нуждаються зараз освобожденные ж території. Ну, хорошо. А тоді прочитали, що тут нам, ну, поки сюди, спасибо.
На реєстрацію в черзі кілька десятків людей. Записатися до лікаря і отримати гуманітарку приїхала і Людмила. В Дніпрі живе з квітня.
Было страшно сюда переезжать. Неизвестность, все дома бросили, квартиру. В неизвестность приехали всей семьей. Нас шесть человек, снимаем квартиру однокомнатную.
Так, що в нього входить? Це у нас тут олія, цукор, згущене молоко, борошно, пакет рису.
Окрім продуктових наборів, в Центрі соціальних послуг «Наш Краматорськ» людям надають юридичну, психологічну, медичну допомогу. Приймають лікарі Центру сімейної медицини.
Тут можна отримати направлення, доступні ліки, ну, рецепт на доступні ліки, рецепти на антибіотики, консультація.
У всіх одна проблема зараз. Це як пережити війну. От, у всіх депресія, всі хочуть додому. Ми намагаємось їм в цьому допомогти. Є трішечки методик.
Проводять заняття для дітей, групові та індивідуальні.
А це більш поміч людині адаптуватися, ну, в тому середовищі, в якому вона зараз опинилась. Ми працюємо для діточок, це мастер-класи, це якісь розвиваючі ігри, екскурсії, подорожі там і тому подібне. Якщо у людини є потреба психологічна, вона може звернутися до нашого психолога, просто поговорити.
В Центрі соціального обслуговування зареєструвалося вже більше трьох сотень родин. Працюють жителями Краматорська п'ятнадцятеро фахівців. Як розповів краматорський міський голова Олександр Гончаренко, надалі такі центри «Наш Краматорськ» відкриватимуть в інших містах України. Другий незабаром відкриють в Києві. Анастасія Галасюк, Євген Шпак. Новини на Суспільному Дніпро.
Одинадцятирічна Марійка відбиває чи не кожну подачу доросліших суперників. Дівчинка каже, тенісом займалася ще у рідному Сєвєродонецьку, тож дуже зараділа, що може грати і у Дніпрі.
Я займаюся тут з тенісом з весни. Мені тут дуже подобаються тренера та місце. Вони з нами спілкуються та дуже багато жартують.
У Дніпрі Марійка з родиною уже облаштувалися, проте дівчинка зізнається, сумує за домом.
У нас було населення сто тисяч. Ну, там всі друг друга знали. А тут просто люд...
То ти сумуєш?
Дуже. Ми надіємося дуже на повернення.
А на сусідньому корті подає сімнадцятирічний Рінат. Тенісом захопилася і мама хлопця, і молодший брат. Тож тричі на тиждень вони родиною приїжджають грати.
Прийшли попробувати зіграти пару разів. Сподобалось та продовжили грати. Спочатку було вже складно, тому що перший раз такий спорт, але все, все вийшло гарно.
Безкоштовні заняття з тенісу організували Олег та Руслан, професійні спортивні тренери. Чоловіки кажуть, на початку війни думали над тим, як можуть допомогти переселенцям, і вирішили запросити дорослих та дітей пограти.
Бачу результат, коли е, дитина приходить там чотири роки там, і не може бігати, пригати, потім це все как бы, к этому, цьому вчиться, да, і прогресує. І це здорово, це круто.
Заняття розпочали у квітні, розповідають тренери. Тоді мали нестачу ракеток, їх шукали через соцмережі. Нині усім знарядь для гри вистачає. Проте з настанням холодів виникла інша проблема.
Нам треба йти в зал. В залі дуже висока оренда, і ми не можемо її оплачувати. Приблизно считали, це десь сто п'ятдесят тисяч гривень на, на місяць.
У великий теніс безкоштовно грають вісімдесят переселенців з Харківщини, Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Є тут і діти, батьки яких захищають Україну на фронті. Записатися на заняття або допомогти фінансово можна за номером на екрані. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.